Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо і Він добрий для невдячних і злих. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Чи ви собі задумувалися над таким цікавим питанням? Відсутність зла – це є вже добро чи ще ні? Якщо я не роблю нічого злого, чи я є вже добра людина? Чи все ж таки це ще не є ознакою того, що я є добрий чоловік? Не робити злого – це ще не означає, що я вже добрий. Брак зла не означає, що є вже всюди добро. І от, дорогі в Христі, ця річ добра – це є щось, що змушує нас активно діяти, щоб це добро з'являлося. Добро само по собі не береться як від Бога і від нас, які його, прийнявши від Нього, ретранслюємо в цей світ. І от тому-то Христос каже сьогодні чудові речі. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Я минулого року вам розповідав, що ще задовго до приходу Ісуса людство у своєму досвіді вивело ту таку очевидну річ, що якщо ти не хочеш, щоб тебе ображали, не ображай нікого. І це є очевидно вже на рівні 3 років. Якщо ти не хочеш, щоб тебе били, ну то ти не бий. Але що говорить Христос? Він сьогодні нам каже речі, які є для багатьох з нас взагалі неможливі. Він каже, ти чини добро. Починай з себе. Як хочеш, щоб тобі робили, зроби перший. Чи перша. І, можливо, не зразу, або взагалі ніколи, але ти отримаєш якусь відповідь на добро, яке ти робиш. Коли ми були маленькі ще, для нас бути добрими було якось нормально.
Мені здається, що більшість, принаймні з мого покоління, коли ми ще ходили в школу, були малесенькі, може і до школи, ми хотіли бути добрими. Може, і вас так само старших було, правда? От. Ну, у нас то було цікавіше розвинуто, тому що ми мали телевізор, ми мали вже тоді кіно, і були всякі там позитивні герої. Там Чак Норріс, Шварценеггер, розумієте, Сталлоне. І ти хотів бути супергерой, так як він. Ти хотів бути добрий, щоб іноді навіть з кулаками робити добро. І от коли ми почали підростати, коли в нашому житті з'явилися реалії життя, коли стало очевидно, що ніхто тобі добра зробити не хоче, апріорі з'являлася така думка, а чому я маю робити добро, чому я маю бути добрий, коли навколо всі погані? І от в процесі цього нашого життєвого досвіду ми сьогодні стаємо якимись такими людьми, які вже починають дуже-дуже дозувати добро. Нам є дуже шкода і важко комусь щось зробити добре. А навіть якщо ми зробили то добре, ми на підсвідомому рівні носимо то в своїй голові і надіємося, що колись, може, та людина мені віддячить. А що говорить знову ж таки Христос? А Він каже, робіть добро, не чекаючи нічого взамін. Любіть ворогів ваших, і то безумовно. І тоді будете як Бог. Бо Бог, Він є той, який і любить, безумовно. Любить нас, навіть тих, які є його ворогами. Любіть ворогів ваших. Оце фантастика просто. Отаке слухати сьогодні, ще в сучасних реаліях, то просто можна перестати до церкви ходити, якщо таке буде священник говорити. То можна взагалі сказати, той священник став такий ненормальний, як Папа Римський. Хоче, щоб ми любили ворогів. То неможливо. Треба ту карточку з Євангелія вирвати і зато забути. Але, дорогі в Христі, а ну давайте зробимо паузу і поставимо собі запитання. А хто є мій найбільший ворог? Як ви собі думаєте? Дивлячись в своє життя, знаючи вже себе саме краще, той весь досвід, який ми маємо, хто є моїм найбільшим ворогом? Хто приносить мені негаразди? Хто постійно робить мене поганим? Хто так себе поводить всередині мене, що і соромно не раз зізнатися на сповіді, що відбувається в моїй душі? Хто то є такий?
То може бути моїм ворогом? Може, то диявол? Ой, як добре, що він є, на нього можна дуже багато скинути. То не я, навіть біс попутав, як кажуть наші східні товариші. Знаєте, анекдот, як один монах в часі посту сильно зголоднів, зголоднів, там бац, десь пішов на кухню, знайшов якесь яйце, прибіг скоренько в келію, заховав, витягнув з-під ряси, розумієте, і почав на ложці над свічкою гріти, якось би то яйце засмажити. Заходить настоятель і каже: ти що робиш? Каже, в піст яйце смажиш. А він каже: вибачте, батюшка, ну там настоятелю, отче, каже, біс попутав. Стоїть біс в куті, каже, ти знаєш, я б не догадався. От. Справді, дорогі в Христі, напевно, нашим ворогом навіть не є диявол. Але найбільшим ворогом нашого життя є ми самі собі. Тому що ми кожного дня робимо певний вибір на користь доброго чи злого. Ми кожного дня, знаючи, що того їсти не можна, бо воно шкідливе для нас, їмо. Ми кожного дня, знаючи, що оцей лишній час в телевізорі, в інтернеті, в соцмережах для нас є нищівний, ми там сидимо. Ми кожного дня, знаючи, що цих зайвих 10 хвилин на молитві були б для нас корисні, їх відкладаємо, бо маємо інші справи. І кожен наш день ми перетворюємося на свого лютого ворога, який сам себе нищить. І тут Христос каже: любіть ворогів ваших. Як Він добре говорить. Насправді Він добре каже, бачите, тако й треба себе трошки і любити, і дбати за себе. Але, дорогі, напевно, трошки буде нерозумно, якщо ми будемо когось з ворогів наших любити, а когось ненавидіти. То є вже трошки шизофренія, когнітивний дисонанс. Тому, якщо ми вміємо себе любити, самого злісного, найзліснішого ворога для себе, то давайте трошечки проявимо хоча б трішки любові до нашого ворога. Не обов'язково далекого, а хоча б того, хто сьогодні чомусь виступив в такій іпостасі. І ця любов до ворогів тут у Святому Писанні, в грецькій мові, в оригіналі, вона звучить досить цікавим словом. Насправді, дорогі, в нашій українській мові поняття любов, воно якби очевидно, що любов до мами, до тата, до борщу і до Бога, вона має бути різна. Але це все одне слово – любов.
І я можу написати слово «я люблю», а потім написати будь-що. Люблю спати і люблю своїх дітей. Люблю спати і люблю своїх парохіян, люблю борщ. Так? Але насправді це і різні види любові. І от в грецькій мові ці різні види любові, вони мають різні терміни. Кажуть, що їх є 7. Я так толком дуже не розбирався, але я вірю. І вважається, що є, наприклад, отой такий любов, яка називається агапе, любов Божа, якою Бог любить своїх дітей. Є любов філія, якою люблять рідних, друзів, близьких. Є любов ерос, яка є між чоловіком і жінкою. Є любов харітас, яка є такою жертовною любов'ю, любов'ю до близьких, до потребуючих. Є інші види любові, які стосуються речей, тварин, чогось земного, чогось неземного. Але саме тут, коли Христос говорить «любіть ворогів ваших», Він говорить оце саме слово «агапе». Він каже про любов, якою є наділений сам Бог. І це означає, що Він нас заохочує любити своїх ворогів не емоційно, але раціонально. Тому що коли, наприклад, хлопець любить дівчину, чи дівчина хлопця, вони не бачать реалій. Закохані люди, вони взагалі не розуміють ніяких нюансів. Для них немає негативу. Навіть якщо він є, він взагалі такий незначний, що на нього не варто зважати. І людина просто сліпо віддає всі свої емоції в той центр, який собі обрала. Це є любов сентиментальна, емоційна. А Христос нам сьогодні просить і запрошує нас до любові раціональної. Коли ми відкидаємо емоції, але чисто своїм розумом розуміємо, що повинні цю людину любити. І ця любов не означає якоїсь прив'язаності, якоїсь ніжності. Вона означає, дорогі, як мінімум, не мститися тій людині, яка вам завдає клопоту. Чому? Тому що, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть ви їм, не чекаючи нічого взамін. І от підходимо до неприємної гострої теми, до війни, яка сьогодні є основним, напевно, найболючішим елементом нашого життя. І ставимо собі питання, а що робити з тими ворогами? А що робив Христос, коли його розпинали? Прости їм, Отче, казав він, бо не знають, що роблять. І для нас це є сьогодні, можливо, найбільшим подвигом в своїх повсякденних молитвах хоча б раз сказати ті слова за їхні душі. Бо вдивляючись в ситуацію, в подію, яка є, ми чудово розуміємо, що ті люди дійсно не розуміють, що вони роблять.
І це є їхня біда. Ще більша біда їхня, ніж наша. І от ми з вами говорили на тижні про такі блаженства, і Христос каже, блаженні плачучі, вони будуть сміятися. І от святий блаженний Теофілакт каже такі речі, то плачучи над гріхами тих, які є пропащі, вони є блаженні. І от, дорогі в Христі, якщо сьогодні ми з вами почнемо плакати над тими людьми, не над собою нещасними, знедоленими, яких руйнують, на яких нападають, а над тими, хто нападає, дорогі, ми станемо з вами блаженними. Це і буде отей вияв любові до тих людей. Це і буде те, до чого нас Христос закликає. І врешті-решт, дорогі в Христі, сповнивши це, ми з вами станемо синами Всевишнього, дочками Всевишнього. Ми станемо подібними до нашого Небесного Отця, який так само велить сходити сонцю і на добрих, і на злих. І, дорогі, тоді зможемо бути схожими до Нього. А це і є наше основне завдання в цьому житті – бути схожими до Бога, бути як Він. Нікотра релігія в світі нічого подібного не говорить. Ніякі віровизнання не змушує людину ставати на рівні з Богом. Але тільки Христос хоче, щоб ми були як Він. І на своєму прикладі Він доказує, що це можливо. Бо Він так робив, будучи людиною, і ми, люди, можемо це зробити. Тому даваймо справді чинити людям так, як ми бажаємо, щоб вони нам чинили. І тоді будемо дітьми Бога Небесного Всевишнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!